Фортифікації. За Порошенка кожна область отримала е, територію е, в найбільш загрозливих напрямках для побудови трьох ліній оборони. Вони були збудовані. Вони роками тримали, коли фронт до них докотився. Було смішно чути деяких слуг, які розказували, що а чого ж ви в Запорізькій області під Запоріжжям не копали фортифікаційних споруд? Не треба було, глибокий тил був. Не думали навіть про те, що ви їх туди пустите. Натомість робили на Донеччині, на Луганщині, знов-таки ці лінії стояли дуже довго. При Зеленському, такі як Пронін, він тоді, він зараз керівник Держфінмоніторингу, загугліть, дуже цікавий персонаж. А тоді, пару років тому, був керівником Полтавської обласної воєнної адміністрації. Він в Верховній Раді приходив з картиночками, казав, ось ми побудували. А потім журналісти з'ясували, що картиночки з сусіднього е, пункту, сусіднього, сусідньої ділянки. А він там от досі слідство йде. Не було прийнято відповідної фортифікації. Зараз, на жаль, ця частина України окупована тимчасово, і вже вони вважають, що вже тепер їх, мовляв, і не притягнеш. Ну, це питання до правоохоронних органів.